Ось мій білоруський паспорт. Я громадянка Білорусі. Живу в Україні.
Лідії В'юн сімдесят один. Пенсіонерка каже, що не має українського громадянства, а лише посвідку на постійне проживання, хоча тут народилася і виросла.
Ну, вийшла заміж за білоруса. Да, і він мене забрав до Бреста. Ми прожили сорок років.
дві тисячі восьмого року, розповідає жінка, приїхала на Волинь глядіти хворого батька, бо більш було нікому.
Покинула роботу, сім'ю і приїхала сюди. Ну, чоловік мене розумів, він приїжджав часто, і діти приїжджали, внуки. Сто кілометрів від, від одного порога до другого порога.
Так, п'ять років жінка господарювала у рідному селі.
В тринадцятому році батько помирає. І я вже зібрала манатки їхати додому. Тут вмирає чоловік. І я з того відчаю, з того всього квартиру віддала дітям, а сама приїхала сюди. І тут живу вже.
І з початком повномасштабної війни, каже Лідія, залишилася повністю без грошей.
Пенсія на Білорусі передати не можуть. Діти передають через Польщу.
Пропасти не дали сусіди, говорить жінка, які і нині навідалися в гості.
Село перекидати.
А скільки там того села?
Зійшлись, помогли щось, ще щось треба, де й один другому розказали, допомогли. Коріння тягне, сторона мила да мати родила.
До зими в умовах повномасштабної війни, каже господиня, цього року підготувалася, хоча в хаті має газ, запаслася дровами.
Десять тисяч треба на машину добру дров.
На кухні докисає капуста,
Камінчиком прикладена, щоб вкисла на три дні.
а в коморі повно консервацій та овочів.
Яблучка, компоти, салати. У мене малинка он там є. Кажу, тут то мій огород, і мені хватає. Ми в Бресті жили, то що там, все купляли.
Єдине, за чим сумує, каже жінка, що не може побачитися із дітьми та чотирма онуками, які живуть в Білорусі, хоча до сусідньої держави звідси навпростець десять кілометрів.
І вони не приїдуть, і я не можу виїхати, тому що я залишилася громадянка Білорусі ще. От. І я не можу виїхати, бо в мене тільки внутрішній паспорт.
Як розповіла Суспільному пресофіцерка волинських прикордонників Маргарита Вершиніна, у Лідії В'юн, як і в інших громадян, зараз є можливість виїхати з України через пункти пропуску з країнами Є С. Однак перед цим треба ознайомитися з порядком пропуску. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.